Фіорентина. Нуль перемог в п'яти матчах.
М. Це...
Вже щось переживати.
Казали, що переживати ще, здається, після третього туру. Ось минулий матч проти Комо, ну, не, не, не останній тур, а четвертий, коли вони програли один два, пропустивши на останніх хвилинах від Адаї. Там вони ж почали грати чотири чотири два. Ну, це ознака того, що Стефано Піолі починає нервувати, бо який він був впевнений влітку, коли він сказав, що все, ми граємо з трьома атакувальними гравцями, в мене є Фаджолі і Зом, вони основні, все, я чітко бачу, який вигляд має мати ця команда. І пройшов місяць, і команда вже зовсім інша. Фаджолі сидить, він пробує чотири захисники, і це все не працює. Мойзе Кін не забиває жодного гола в цьому чемпіонаті. Я бачу, що Піолі просто починає втрачати впевненість, а коли Піолі втрачає впевненість, це треба згадати його період до Мілана, до того, як він став чемпіоном Італії і дуже впевненим в собі, то це завжди, завжди закінчувалося не дуже добре, і, як правило, це були звільнення протягом сезону.